Знову для України настали тяжкі часи, але наш народ і наш дух не зламати. І скільки б ворог не намагався залякати нас, знищити наш дім чи незалежність, яку ми будували протягом 30 цих років, але я думаю, він вже зрозумів, ми так просто не здамося. Адже Україна – це наша земля, це наш рідний край, це наша домівка. Україна – це країна з багатовіковою історією. Це мальовнича природа, чарівні пісні. Це велика держава, це країна невимовної краси, це країна гідності й свободи. І ми всі єднаємося з одною метою – незалежна та вільна Україна, наша Україна. І кожен з нас може зробити свій внесок, зробити найменше. Молитвою, добрим словом, цією хвилиною мовчання згадати всіх, хто боровся за Україну, за її долю, за її майбутнє і за всіх, хто загинув в наслідках цієї війни. Нехай Господь відкриває перед ними браму раю, адже вони пішли на небо нескореними. Вічна пам'ять та слава героям, адже герої не вмирають. Слава Україні!
Україна переможе!
Слава нації!
Ми за мир в Україні.
Закрийте небо над Україною.
Ми діти нашої України.
Ми за мир.
Ми не хочемо війни.
И горят города, пули рвут провода, разрывается смертью снаряд. Не умеют назад отходить города, они падают там, где стоят.